Вітаю всіх! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. <clears throat> І ось уже двадцять п'ятий рік настав, тому ще раз привітаю вас з цим роком. Вітала з наступаючим, тепер вже він прийдешній, прийшов, настав. Тому в цьому році вам всіх гараздів, здоров'я, головне миру також в кожну домівку, в кожне місто, ну, щоб він нарешті настав. От, благополуччя, ну і щоб збувалися ваші мрії. Ну, це таке прев'ю, тож всього гарного в цьому році. А сьогодні хочу поговорити про ґрунтового шкідника. Знаєте, вже зараз початок січня, ще трішки і вже піде посівна повністю. Будемо сіяти ми як овочі, так і квіти. Ну, взагалі-то раніше я навіть ось в числа вже, мабуть, другого сіяла насіннєву петунію. Цього року буду трошки пізніше її садити, десь після восьмого. Кому цікаво, як я це буду робити. Це я про ампельну петунію. Будь ласка, дивіться відео, це все буде в наступних відео. <clears throat> Такі квіти, як катарантус, вже я посіяла. В тому році в цей час вже в мене росла бегонія, ну тому є багато квітів, які вже посіяні. Ну, а овочі – це лютий, це березень, все попереду. І ось, оскільки ця пора вже ось-ось, хочу проговорити я про грибного комарика. Це така тема, яка, знаєте, дуже буде актуальна, ось коли ми вже посіємо наші овочі і квіти, і, знаєте, десь перезволоження піде, і появиться ця мошка чорна. Знаєте, мені здається, всі знають, що це таке. <clears throat> От, і з нею кожний бореться по-своєму. Я хочу розказати про те, як я її перемагаю, цю мошку чорну грибного комарика, і хочу, щоб в коментарях ви підказали ваші методи, ваші препарати, тому що є багато, можливо, інших препаратів, які я не знаю. Дуже хотілося б почути про них, про їхнє використання, тож чекаю на ваші коментарі, на ваші поради. От, оскільки я вирощую квіти і овочі в будинку, в закритому приміщенні, то це буде <clears throat> мій досвід, він про це, про боротьбу з ґрунтовим, з грибним комариком в теплицях в мене немає такого. Але я думаю, він е, відрізняється тільки деякими такими <clears throat> моментами. Е, ну, спочатку що? Що таке грибний цей комарик? Це така чорна мошка, яка літає над рослинами. Коли ми перезволожимо ось ґрунт, вона з'являється. Також ви можете купити ґрунт, він там може бути. Ось одного разу я купила мішок ґрунту якогось, ну такий на сімдесят літрів, здається. І коли я її відкрила, це був еко, здається, ґрунт українського виробника. Відтуди, ну прямо такою хмарою воно вилетіло.
Ну, не знаю, це було літо, я відкрила його, вони всі подівалися. Я його просушила добре, а потім використовувала, нічого не було. І в цій самій мошці нічого страшного немає. Знаєте, ставимо ловушки, ну, наприклад, наприклад, ось такі, бачите, упаковка в мене від неї. Це клейові ловушки такі жовтого кольору. Коли ми їх розвішуємо там, де ростуть у нас сіянці, чи то живці, вони просто липнуть на неї, на цю ловушку, і ніби їх стає <clears throat> менше. Далі, що я використовую від того, щоб вони менше літали? Ось такий звичайний фумігатор, який використовується для комарів, для мух. У мене є такі пластинки ось звичайні. Ну, я вибрала, ось дивіться, від літаючих комах. Можливо, вони є ще інші. Коли <clears throat> в мене розсада в кімнаті в якійсь, чи якесь там де-інде закрите приміщення, я сюди вставляю в розетку і так на декілька там, вона в мене буває і днями, там я її не виймаю, цього фумігатора. Зачиняю двері, щоб повітря, ну, знаєте, не розходилося, щоб воно гарно діяло. І цим самим також оці всі, що літають, вони зникають потрохи. Тож, вони це якби не така вже страшна біда. А от личинки, які вони відкладають в землю, то це справжня біда. Вони, знаєте, можуть зіпсувати весь урожай, не урожай, ну, всі сіянці, і навіть живці вони під'їдають. Дивіться, якщо ця рослина вже доросла, вона, знаєте, сильний корінь в неї, сильне стебло, вони її не так мають на неї таку дію, не так зіпсують. А ось коли молоденькі рослинки, вони повністю можуть знищити наш посівний, ну, наші посіви чи то живці. Так, мій кіт пішов, вирішив вийти. Сидів на вікні, пішов. Е, так, то що я хочу сказати? Ось осінню я знімала відео, я замовляла живці в одному там магазині. Е, живці гарні, і вони прийшли. Знаєте, я завжди, коли отримую якісь живці з різних там <clears throat> магазинів, це все-таки теплиці, це все-таки велика кількість посадкового матеріалу, і не завжди там можна й доглянути. Буває, вони приходять навіть, що це євроживець навіть відтуда, з уже вражені, не то що вражені, як би сказати, із цим е, грибним комариком. От. Тому я завжди проливаю актарою. От. І от коли я почала проливати оці живці, які я отримала актарою, то студа прямо почало кишіти оцими личинками.
Щас я ось хочу ближче підняти, дивіться.
Таке я бачила перший раз, знаєте, що так вилазило.
Дивіться, яка штука.
Зараз відео ви будете бачити.
Ось, бачите?
<clears throat> Тому от такі личинки, вони з'їдають коріння.
Воно вона. Оце вам і личинка оцього грибного комарика.
І тоді рослина гине. Якщо це молодий живець, тільки вкорінений, вони його так під'їдять, що з нього, ну, вже потім нічого не зробите.
Ось. Бачите, що робить?
Так само і сіянці молоденькі.
Оце, оцю штуку їсти.
Отут потрібна боротьба.
Якщо завести в себе квіток, то буде капець.
Чим борю, чим, що використовую я?
Потім довго-довго її виводить.
Знаєте, заговорююсь.
Оце таке. Так що
Е, Це в мене самий перший такий препарат, це Актара. Актара, використовую її я <clears throat> по інструкції, в мене є, ну, на пачечці там не завжди пишеться, е, ну, можна прочитати правильно, можна якось по-іншому це трактувати. У мене є така ось брошурка чи книжечка, це від Сінгенти, яка випускає цей препарат. І ось вона тут гарно все прописано. Для ґрунтового шкідника, зараз треба випустити кота. Пішов. Беремо дозування два грами на одну літру, і коли вже є, ми бачимо, що ця личинка, якщо грибний комарик літає, і ми бачимо, що з рослиною щось не так, а це саме, якщо живець, це може бути, що, знаєте, він зів'яв, нижні листя отак в'януть в першу чергу. Ми його поливаємо, а він <clears throat> стає ще більш пригнічений. То вже та личинка, тут тільки актара, тут потрібно підсушити ну, ґрунт в ємності, в якій ви вирощуєте, і потім пролити актарою з розрахунку два грама на літру, не менше, тому що якщо це буде менше дозування, воно так не подіє. Меншим дозуванням особисто я проливаю ґрунт перед тим, як висіваю чи живцюю. Там я беру дозування від одного до півтора грама, проливаю так профілактично. Ну, як вийде там коли. <clears throat> А коли вже ви бачите там личинку, то там потрібно крепкий розчин і лити, лити і лити. Тобто пролити раз і буквально через декілька днів пролити ще раз, щоб, ну, вже точно його там не було. Це що по актарі. Також дуже добре від ґрунтового шкідника можна використовувати такий препарат, як антихрущ. Оце виходить трішки дешевше, тому що все-таки актара, якщо вона, ну, не підроблена, вона коштує, ну, досить так нормально. От пачечка на шість грам, здається, до шістдесяти гривень коштує. Ну, тобто це, якщо ми розведемо два грама на літр, то на три літри ми витратимо шістдесят гривень, ну, може, десь там п'ятдесят з чимось. Ну, це я говорю про роздрібні ціни, які можна в садових магазинах купити, <clears throat> не про гуртові. От якщо вона дешевша, це значить більша вирогідність того, що це підроблена актара. А тут, якщо вона підроблена, то вона нам не треба зовсім. Антихрущ, він виходить дешевше, тому що він, знаєте, в нього дозування йде, там, здається, як же ж там, двадцять грам на десять літрів. Таке дозування. І пачечка на десять мілілітрів, там не двадцять грам, двадцять мілілітрів на десять літрів. А от така пачечка на десять мілілітрів, вона коштує, здається, гривню двадцять, ну там трохи дешевше він виходить. Ось це два препарати, якими користуюся я. Але, знаєте, також я знаю ще інші препарати, які можна використовувати для ґрунтового шкідника, але я їх особисто не використовувала. Це є такий препарат Twix ґрунтовий. Знаєте, є Twix, аналог Нурела Д, він <clears throat> для поверхнього оприскування, а є такий особисто, особливо для підкореневого поливу. Ось цей потрібно використовувати препарат. Там також він виходить трохи дешевше, як його, ну, в порівнянні з Актарою. От, я його ще не купувала, тільки планую купити. Ну, думаю, що все-таки він буде дієвий також. І ще я в інтернеті знайшла. Це такий препарат, як Бізар. Подивилась в інтернеті, фасовка тридцять мілілітрів, близько ста гривень коштує, а ну, розход його п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Також воно трохи дешевше виходить. Але ж, знаєте, ну, як він діє чи ні, я не знаю. Тому, хто, можливо, його використовував, то, будь ласка, підскажіть, який він по своїй дії. Варто його купувати чи не варто. Що ще? Ось, коли я дивилася цю брошурку від Сингенти, знаєте, мені, я ніколи не бачила, не звертала увагу на цей препарат, а ось подивилася Селестоп. Дуже мені сподобалось тут його, тут в нього три діючі речовини, і дві з них – це Актара і Максим. Тобто Максим – це препарат, яким я часто, ну, бува Превікуром, а буває Максимом. Проливаю ґрунт перед тим, як живцюю, чи то сію якесь насіння. Це воно від ґрунтового, від грун, не ґрунтового, від кореневих гнилів, від тієї самої сірої, ну, профілактично так. Да. І Актара – це знову ж таки від ґрунтового шкідника, тому іще одна речовина, також вона там якісь від грибків. Він не такий, щоб дешевий, але варто, мені здається, на нього звернути увагу, тому що все-таки все в одному, знаєте, так, вміщено. Ну, спробую я цей препарат. Якщо хтось також користувався цим препаратом, будь ласка, підскажіть, як він вам. Цікаво мені почути це. Тому що я ніколи його не бачила, а це ось, знаєте, так попалося. Я звернула на нього увагу. Ну, ніби все так я розповіла по цьому, по своєму досвіду. Фумігатор, якщо у вас закрите, можна закрити приміщення і поставити на декілька діб навіть, щоб воно приміщення це обробило. Так, ну, не обробило. Від комарів же ж допомагає, то чому б йому не допомогти від мошки? Знову ж таки, клейові, якщо ви ловушки, ви їх повісите, ви будете бачити, є у вас цей комарик чи ні. Тому що коли він, знаєте, тільки ем, почався, то, звичайно, його не завжди можна й побачити. Ну і потрібно профілактично проливати ґрунт для того, щоб, е, знаєте, потім не було гірше. Тому що все-таки, е, як то кажуть, профілактика краще, ніж лікування. Тому ось такі мої поради по цьому, по цій темі, хочу сказати.
Ну що, дуже сподіваюся на те, що в коментарях ви поділитесь своїм досвідом в боротьбі з ґрунтовим оцим шкідником. Ну, це в нас, коли зараз це ґрунтовий комарик, а коли, знаєте, на вулиці, то там ще, от, не знаю, як у вас, а у нас ось ем, личинка оця хруща, вона також дуже шкодить розсаді. От висадили помідори і маємо. Буває, отак раз підгризло, та і все, та й немає, та й лежить. Тому також підливаємо антихрущом, але я ним користуюся антихрущом і на вулиці, і ось так, коли нема актарів у мене. Діліться, будь ласка, своїм досвідом, що ви робите, як ви боретеся з цим всім. Ну і не треба передусім, що перше правило – не перелити субстрат. Ґрунт, в який ми сіємо чи живцюємо, не перелити, бо вже як перелили, там треба слідкувати за всім. Тож на цьому все. Буду закінчувати. Чекаю на ваші, знову ж таки, коментарі. Чекаю на ваші вподобайки. Дуже вдячна за кожну вподобайку, за те, що підтримуєте. Дякую за перегляди. Ну і, знаєте, чекаю на нових глядачів. Будемо вирощувати квіти разом. І щоб трохи прикрашати і наші, так би сказати, садки, двори. Ну і щоб було якось веселіше. На цьому все. Миру нам та гарних квітів.